Сьогодні я в черговому житловому комплексі. І цей житловий комплекс знаходиться у Крюківщині, ЖК Агам. Можливо, хтось вже знайомий, але трошки розповім про цей житловий комплекс. Він уже збудований, введений в експлуатацію, тут уже проживають. Що я тут пропоную? Ну, звісно ж, квартиру. Двокімнатну квартиру на другому поверсі 70 квадратних метрів. Але я дуже часто рекламую саме квартири. Зараз трошки про житловий комплекс. Зараз я знаходжусь прямо всередині у дворі. Ось так він виглядає. Він закритий від центральної дороги у Крюківщині. Тут є дитячий майданчик, прогулянкова зона, зона відпочинку і ще навіть турнік, спортивний майданчик. Ось ця будівля – це парковка, тобто тут можна орендувати для себе паркомісце. Хто не знає ще по інфраструктурі, що тут поруч знаходиться, прямо ось за цим будинком знаходиться у нас ще один житловий комплекс, але зразу за ним знаходиться Сільпо і Макдональдс. Тобто інфраструктура тут максимально розвинута. Навчальні заклади для дітей також їх тут багато, дуже багато, як приватні, так і державні. Всі в максимальній близькості до житлового комплексу, тобто навіть пішки. Зручна розв'язка. Про житловий комплекс також це відношення і до Крюківщини, і до житлового комплексу. Достатньо зручна. Жулянський міст, тобто Жулянський шляхопровід, він знаходиться близько 3-4 кілометрів. Це достатньо близько. Гатне у нас поруч, також ще один виїзд до Києва, Софіївська Борщагівка, Вишнева, прямо ось тут поруч. А тепер давайте вже дивитись квартиру. Ось так територія виглядає. Ходімо дивитись квартиру. І ось ми ось тут піднялись уже на другий поверх. Можемо ліфтом, можемо сходами, тому що це другий поверх, невисокий поверх. І ось тут у нас квартира. Проходимо ми одразу у достатньо простору прихожу зону, коридор. У нас роздільна ванна, туалет, ванна і туалет. Сама класна кімната в цій квартирі – це кухня. Вона величезна просто. От дійсно вона величезна, навіть камера не передасть, якого розміру ця кухня. Ось тут у нас лоджія, яка сумісна з кухнею. Вікна у нас дивляться у внутрішній двір, де дитячий майданчик, де може розважатись ваша дитина. Ось тут у нас житлова кімната. Так, на це не зважайте. Ось так вона виглядає. Класно в цій квартирі те, що подивіться, які у нас стіни, по-перше. По-друге, у нас ось таке класне підвіконня може бути. Ось тут зробили підвіконня, кинули подушки і відпочиваємо, дивимося внутрішній двір, як відпочивають діти. Так, і друга кімната.
Правильної форми. Ось так вона виглядає. Це у нас сторона вже дивиться в сторону Сільпо, іншого житлового комплексу, а також біля Сільпо ще знаходиться у нас Макдональдс. Звертайтесь, показую цю квартиру, готову до продажу. Живу поруч і покажу в зручний час.